Скандальна нардепка Мар'яна Безугла образилась на партію «Слуга народу». Політикиня твердо заявила про вихід з партії негайно. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі того, як Мар'яна Безугла повільно, але впевнено втрачає посаду, розповім далі у відео. Народна депутатка Мар'яна Безугла у ніч проти 11 січня заявила, що виходить з партії та фракції «Слуга народу». Ще вона хоче відмовитись від квоти заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Попри своє рішення, вона збирається і надалі підтримувати рішення Зеленського. Відповідний допис нардепка розмістила на сторінці у Facebook, зазначивши, що залишається у Верховній Раді як нардеп-мажоритарник, проте нічого спільного із «Слугою народу» більше мати не хоче. Адже, на її думку, партія та фракція стали слабкими, а нардепи, цитую, встромляють ніж у спину. Кінець цитати.
Я написала заяву на вихід з фракції та партії «Слуга народу». Підтримую президента, залишаюсь мажоритарним депутатом Оболонського району з усіма зобов'язаннями відкритості та роботи з громадянами.
Політикиня також озвучила цілу низку звинувачень у бік своїх колег та заявила, що готова й надалі працювати з тими, хто розділяє її думки та погляди. Безугла заявила, що без радикальних змін існування парламенту буде тоталітарним згасанням. Ще, на її думку, ЗСУ згодом перетвориться на конвеєр для утилізації громадян. Також днями стало відомо про відкликання нардепки Мар'яни Безуглої з посади заступниці очільника комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Рішення про відкликання Безуглої з посади прийняли одностайно члени комітету, утрималася одна особа. Голосування за звільнення Безуглої мало б відбутися вчора, 10 січня. Однак сталося не так, як гадалось. Питання про звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки перенесли на наступне засідання Верховної Ради, тому що засідання 10 січня спікер парламенту Руслан Стефанчук просто закрив. Безуглу не змогли відправити у відставку через те, що нардепи не змогли внести в порядок денний засідання парламенту це питання. Декілька нардепів спробували навіть заблокувати парламентську трибуну. А тим часом народні обранці заявляють про те, що дописи з критикою військового керівництва України, які поширює у соцмережах Мар'яна Безугла, є диверсією та грою на руку ворогу. На думку представниці Євросолідарності Ірини Фріз, Безуглу необхідно зняти з посади заступниці голови оборонного комітету За порушення етики та поведінки. Фріз констатувала, що дописи парламентарки перетворилися на диверсію проти вищого військового керівництва та сприяли створенню в суспільстві думки про те, що існують великі розбіжності між політичним керівництвом та військовим. А це безумовно вигідно росіянам, які намагаються будь-що розколоти українців на тлі великої війни, каже нардепка. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на YouTube канал "Інформатор" та "Україна на часі", поставити лайк, обов'язково написати коментар, а також поділитися цим відео з друзями та рідними, щоб підтримати нас і, звісно, отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.